Ще за часів зародження козаччини землі Північного Причорномор'я часто густо навідували козаки, спочатку переслідуючи ворогів, а потім уже укріплювали тут свої позиції, будуючи зимовники. Із заснуванням Нової Січі в 1734 році було створено Бугогардівську паланку, центром якої був Гард на Бузі, що займав степову територію між лівим берегом Південного Бугу і правим Інгульця з однієї сторони та річкою Дніпром та Новосербською границею з іншої сторони. Побудовані за тих часів зимовники в наш час перетворилися в районні центри. Наприклад, укріплення Орлик – сучасний Первомайськ, зимівник Якоби Куцого – Новий Буг, зимівник Соколи – Вознесенськ та багато інших поселень. Досліджуючи походження назв поселень на Миколаївщині, ми можемо побачити, що наша територія є одним з регіонів України, в якому козацтво пустило міцне коріння в різні періоди свого існування. Нащадки козаків протягом 3 століть проживають на наших землях. Починаючи від проголошення незалежності України, в Миколаївській області діє чимало козацьких організацій. Наприкінці 2010 року в області налічувалося близько 12 козацьких організацій. Для координації своїх дій та більш плідної роботи в 2011 році була створена Рада отаманів козацьких громад Миколаївської області. В першу чергу була розроблена програма заходів козацького руху на Миколаївщині. Ціль цієї програми – повернення історичної козацької слави на теренах Миколаївської області, виховання молоді в дусі козацького побратимства, передача наших традицій наступним поколінням, створення іміджу козака як лицаря українського народу. На сьогоднішній день ми маємо наступні досягнення. В краєзнавчому музею встановлена скриня, в якій зберігається літопис та хоругви сучасного козацтва Миколаївщини. Розроблений герб козацтва Миколаївської області. Проведено всеукраїнську науково-практичну конференцію «Українське козацтво. Минуле, сьогодення та майбутнє», яка була присвячена 520-й річниці українського козацтва, яка зібрала гостей з України та зарубіжжя. Проведено перший чемпіонат по козацькому фехтуванню на м'яких клинках на острові Хортиця, де наші козаки зайняли призові місця. На чемпіонаті була представлена розробка бузького козацтва – сабля з м'яким клинком, що ввійшла в систему підготовки по козацькому фехтуванню в Україні.
Створено Бузько-козацьку школу бойового мистецтва «Спас», що входить до Всеукраїнської федерації «Спас». Метою створення школи є відродження козацького бойового звичаю, впровадження системи освіти української національної системи фізичної культури. Завданням школи є підготовка козаків-воїнів та спортсменів високої кваліфікації, носіїв українського національного звичаю, стійких патріотів, захисників України. Спільно з директором будинку творчості дітей та юнацтва Заводського району міста Миколаєва створений Бузький козацький театр. Мета театру – залучати школярів до вивчення козацьких звичаїв, народних обрядів шляхом участі в тематичних постановах. В Миколаївському машинобудівному ліцеї проведено семінар по проведенню гри «Сокіл Джура» для викладачів фізичної культури. В місті Новий Буг започаткували традицію проведення козацького гуляйполя, встановили козацький охоронний стовп. В місті Вознесенськ створено морську школу. Створено благодійний фонд по боротьбі з туберкульозом «Віталайт» та фонд допомоги хворим на ДЦП дітям «Хрестоцвіт». В Козацькій республіці школі номер 60 Варварівки проведено свято «Посвяти в козаки». Під час щорічної тризни на Кам'янській Січі започаткували нову традицію проведення козацького гуляйполя.
На Козацькій алеї на свята Водохреста Великдень провели гуляйполе з традиційною братчиною. Бузьке козацтво щороку бере участь у всеукраїнських традиційних змаганнях «Лава на лаву», які проходять на острові Хортиця.
Як ми бачимо, навіть через століття забуття козацька слава на нашій землі не згасає та ще довго буде шануватися завдяки єдності дій козацьких громад.